Вами поспілкуємося про волонтерський наш, ну, продовжуємо наш волонтерський рух «Адвокати ЗСУ». Сьогодні будуть відповіді на юридичні запитання військовослужбовців та деякі інші цивільні питання будемо розглядати. Але, як зазвичай, підпишись на мій канал, постав лайк і розмісти репостом це відео. Це в даному випадку спонукає мене рухатися далі. І так, сьогодні у нас буде по військовослужбовцям три запитання. Перше із них: після проходження ВЛК Написали СБЗ, Заборона фізнавантажень, заборона психологічних навантажень, заборона самостійного несення служби. Служба під наглядом психолога. Дивіться, тут ситуація в тому, що якщо ви фактично, ну, за станом здоров'я не можете проходити військову службу, то це є підстава для звільнення. Можете написати рапорт на звільнення у зв'язку з вашим висновком ВЛК, і командир його повинен розглянути. В даному випадку це у нас йде стаття 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Там є у нас всі статті, треба розглядати. Частина у нас начебто четверта, під час дії під час військового стану. Тобто є там окрема у нас окремий під час, так, ось знайшов, дивіться, за станом під час воєнного стану звільнення, це пункт 2, пункт 2, частина 4, пункт 2. Тобто там є підстави для звільнення, стаття 26 для звільнення, і саме ви шукаєте пункт 2, там під час воєнного стану звільнення і ось за станом здоров'я на підставі висновку ВЛК про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто, якщо така у вас ситуація не, тобто в висновку ВЛК не зазначена, а те, що ви сказали, що під наглядом психологів, ну, я вам раджу оскаржити цю постанову ВЛК, що у вас є на руках, до вищестоящого, ну, за рівнем ВЛК, або до суду. Ну, підпишіть договір з адвокатом, якщо у вас є така можливість. І, ну, якщо ви там або родичі, нехай подають до суду.
Друге запитання. Командир відмовляється надавати повторне направлення на ВЛК. Ну, дивіться, це у нас є більш детально. У мене є відео про оскарження дій керівництва. Подивитися, ну це можна відео буде подивитися в плейлисті, яке буде під цим відео, просто знайдете там по назві. І, ну, тобто, про визначений сам порядок оскарження дій командира, але ви маєте право, якщо ви не згодні з діями командира, написати йому рапорт, він вам повинен письмово відмовити. І в даному випадку також ви маєте право на особисте, ну, щоб він вас в приймальні години вислухав вас, надав вам пояснення, і також ви маєте право написати до вищого за рівнем керівництва скаргу, що ось така у мене така, така, така та ситуація. Мій командир відмовляється надавати повторне направлення на ВЛК і підстави, чому ви вважаєте, що це є незаконно зі сторони вашого командира. В даному випадку, відповідно до статуту Збройних сил України, вам за це нічого, ну, не має бути. Це з точки зору закону. Як там буде на практиці, ну, я не можу знати, тому що я не знаю внутрішню ситуацію. Але з точки зору, ви пишіть скаргу, якщо ви не згодні, до вищого за рівнем керівництва. Так, третє запитання. Здрастуйте, мене цікаве питання. Чи можу я звільнитися із ЗСУ, якщо призваний трохи більше року тому, але при цьому у мене раніше була судимість за особливо тяжкою статтею? І зараз мене судять за особливо тяжкою статтею. Про те, що мені потрібно було зніматися з обліку у зв'язку з судимістю, я дізнався, перебуваючи в госпіталі. Тобто буквально тиждень тому. Ну, досить цікаво. Досить цікава у нас ситуація. Ну, якщо вас вже призвали, дивіться, у нас та сама історія, стаття 26, частина 4, пункт 2, є підстави для звільнення ну, під час військового стану. Тут чітко зазначено, що у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, який призначення покарання у виді позбавлення або обмеження волі, або позбавлення військового звання. Тобто в даному випадку вас не повинні були, ну, якщо ви маєте відповідну судимість, вас не повинні були ну, там фактично мобілізовувати, але якщо вже мобілізували, то мобілізували. Якщо у вас на даний час йде, ну, розгляд справи по кримінальної справи за особливо тяжкою статтею, то в даному випадку вас звільнять з військової служби виключно в тому випадку, коли ваш, ну, там обвинувальний буде вирок суду, він набере законної сили. Тобто це після закінчення розгляду цієї справи. Тому що, ну, ситуація яка, що є презумпція невиновності у нас в державі, да, що не може бути, ну, якби визнаний винуватим, поки рішення не буде встановлено в суді, і фактично обов'язок презумпція невинуватості, ви не повинні доказувати, що ви не винуватий. Тобто це є обов'язок прокурора. І тому на цій підставі, що є презумпція невинуватості і що обвинувачення встановлюється тільки судом, тобто по закону у вас, якщо є вже юридичний документ у вигляді обвинувального вироку, то і ви, наприклад, його там не апеляційно не оскаржуєте, він набрав через 30 днів законної сили, то тоді в такому випадку вас обов'язково повинні звільнити з військової служби. Тобто така ситуація. А з приводу того, чи, ну, якби, ну, з приводу того, що незаконно мобілізували вас, ну, то це вже, якщо у вас вже справа перебуває по іншій кримінальній справі в суді, то це не має ніякого значення. Ну, на мій погляд. Тому, дивіться, сьогодні у нас блок цих питань у нас завершений, так? Переходимо до цивільних у нас до цивільних справ, а саме наші улюблені у нас, ці, як його називають, адвокат народу. Тобто я беру з цієї платформи запитання і в онлайн режимі надаю певні відповіді, якщо в мене є таке бажання. А бажання в мене є. Давайте подивимося нашу улюблену справу розподіл майна. Так, декілька.
Ну, це більше тут спадкова справа. Суть полягає в чому? Батьки не, ну це сімейний блок у нас іде, батьки не проживали разом, але розлучення не було. Ну, тобто офіційно перебували у шлюбі. Наразі батько помер, у нього залишився син в неофіційному шлюбі. Підкажіть, будь ласка, хто є першим спадкоємцем на його майно? Ну, якщо залишився син в неофіційному шлюбі, тобто якщо батько записав, ну, тобто, якщо ваш батько, який помер, був офіційно записаним батьком в свідоцтві про шлюб на офіційного сина, то цей, ну як неофіційний син, такого немає поняття, але ну, він як з точки зору закону є, він є спадкоємцем першої черги, він має право подати. Тобто в даному випадку є 6 місяців після смерті спадкодавця, і протягом цих 6 місяців подає будь-хто, хто вважає себе спадкоємцем, заяву до нотаріуса про вступ у спадщину. Якщо там в даному випадку будуть певні розбіжності, то вони потім будуть вирішуватися в судовому порядку. Ну, ось така у нас ситуація. Так, ось потім у нас. Чи маю я якісь права на квартиру, якщо я прописана там з дитиною? Власником квартири є батько колишнього чоловіка. Ну, якщо ви там тільки прописані, ви маєте право користуватися. А якщо, ну, в даному випадку батько це свекор, наскільки я розумію, ну, це його майно, він просто дав вам покористуватися і, ну, дивіться, ви маєте право виключно користуватися цим майном. Володіти, розпоряджатися, володіння, користування, розпорядження є у батька вашого колишнього чоловіка. Тобто ці три функції. Тобто це він є повноцінним власником цієї квартири. Тому будь-яких інших, крім користування, у вас з дитиною нема. Тобто ви не маєте права претендувати на право власності цієї квартири. Так, і останнє.
Давайте останнє, як орешки ми щелкаємо. Знаходжусь в процесі розлучення з чоловіком. За час перебування в шлюбі був придбаний будинок. Зараз виникла потреба у продажі будинку. Колишній чоловік за кордоном. Чи щось потрібно від нього, якісь документи, чи дозволи, щоб я змогла продати будинок? Ну да, там є нотаріально посвідчена згода з приводу того, що це є спільна сумісна власність. Ви подаєте, ну тобто він через посольство повинен надати цю вам згоду. І це є буде підставою для того, щоб продати будинок за згодою іншого співвласника. Ось і все. Тому на сьогодні у нас, в принципі, така історія коротенька. Давайте закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, робіть репост цього відео. Це спонукає мене для подальших відео. Україна обов'язково переможе. Всього найкращого, до побачення.